Дівчата, всім привіт! Ой, не знаю, що вам сказати. Таке сумбурний ранок був. А зараз, поки йдемо вуличками Дніпра, зараз швидко-швидко завітаємо з вами в Sinsay. Так, це в центрі, на Європейській площі майже. Заходимо, будемо дивитись. М-м-м. Давайте Sinsay Home подивимось. Ось така свічка, скільки? сто вісімдесят дев'ять. Ой, ось яка ваза. Дивіться, яка краса. Скільки? сто сорок дев'ять. Ну, хіба? Ну, дуже, знаєте, так оригінально. Так, ось це сто вісімдесят дев'ять, а, двісті дев'ятнадцять. Гарний колір, пісочний. Давайте я вам все покажу, що зможу. А де тут ціна? Так, ціна на ось такий кошик чотириста п'ятдесят дев'ять. Дивіться, с-, сюди якісь сухі квіти вставляєш, воно так гарненько дивиться. Корзиночку, корзиночкою. Так, ось така ваза чи кувшинчик двісті дев'ятнадцять. Потім копілочку я вам вже колись показувала. сто сорок дев'ять. Підсвічечку. Скільки? сто дев'ятнадцять гривень. Ось таке під маленьку свічку. Ну, прикольно. Так, ця свічка сто дев'ятнадцять. Зараз понюхаю. Так, дівчата, перенюхала всі свічки. Оця мені більш-менш сподобалась. Вона коштує триста тридцять дев'ять гривень, така величенька. А найбільше сподобалась ось ця, такий приємний свіжий аромат, двісті дев'ятнадцять. Тут дивіться, яке оформлення. Мушлі, які прикольні. Так, а оце скільки коштує? До речі, прикольна така штучка. Під якийсь, якусь одну квіточку, а може дві, а може три. двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, дуже непогано. Давайте подивимось біжутерію.
Буду показувати вам, дивіться, які сережки прикольні. Квіточки п'ятдесят дев'ять гривень. Потім підвіска, дивіться, для дівчат маленьких Hello Kitty сто сорок дев'ять. Так, що мене ще тут зацікавило? Ой, а ось які, дивіться, ну ці вам такі звичайні колечка шістдесят дев'ять. А ось прикольні. сто дев'ятнадцять набір. Ну, дуже, дуже, дуже гарно. Таке срібло. Це так, один раз вдягти кудись на подію якусь. Ось гарний набір, дівчата, різних срібних прикрас. Біжутерія срібна. Колечка, дивіться, на різних застібках. Як гудзиками і колечками. двісті дев'ятнадцять. Потім ось такий браслетик. Непоганий, до речі. Такий п'ятдесят дев'ять. Ось такі бантики. двадцять дев'ять гривень. Взагалі шикарна ціна на знижці. Це е, sinsay на Європейській площі. За Європейською площею. Ось там Європейська площа. А тут він а, замість банзаю. Тепер sinsay. Хто не знає, але я думаю, ви вже всі знаєте. Давайте ось цей набір подивимось. Гарний. Це, дивіться, сережки за тридцять п'ять гривень. Ось теж різні колечка, набір п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі колечка на пальчик. За скільки там? За тридцять п'ять. І я так розумію, вони різних розмірів. Маленькі є, є ем ель, так, ікс ес ес і ем ель в двох розмірах. Ось ці сережки за п'ятдесят дев'ять з чорною квіточкою. Ну, така чорна квіточка, звісно, не дуже мене приваблює. А ось це я вам показувала його. Ой, дивіться, яка краса. Там сердечко. Такі три колечки. п'ятдесят дев'ять гривень.
Ой, дівчата, йдемо далі. Йдемо далі. Одразу скажу, що одяг я сьогодні не показую, нічого не приміряю. Якщо буде час, на наступному тижні з вами зайдемо в sinsay або Вайкікі, щось приміряємо. Зараз покажу вам щось з аксесуарів, хочу показати суцільні купальники і зайдемо в відділ sinsay Home. Так, показую перший, який мені не дуже подобається, але я вирішила вам його показати. Ось такий він в горошок. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, артикул, будь ласка. Ну, таке. Щось таке незрозуміле, але показую. Потім йдемо далі. Оце вже цікавіше. Тут, бачите, сіточка. Чорний. Така спинка. Теж сіточкою. Що у нас по ціні? По ціні у нас ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Артикул, будь ласка. Далі ось такого типу. Бачите, тут на чашечках якась зборочка. Тут ось застібається на спинці і буде така дірочка. А, так, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень на знижці. Артикул. Потім ось такий, це мій фаворит серед купальників суцільних. Такий ніжно-блакитний, в білу полосочку. Клас. Дуже гарно виглядає. Аби збиралась кудись на відпочинок, приміряла б його обов'язково, але я нікуди не збираюсь, мені того купальника, який в мене є, вистачить. Так. А, ціна шістсот гривень, артикул, дівчата. Дівчата, ну це дуже достойний купальник, я вам так скажу. Дуже класний. Придивіться до нього. Ціну показала, артикул показала. На сайті по артикулу шукайте, зупиняйте відео. Дуже гарні ці купальнички.
Так, і що ми ще? Ось цей кольоровий подивимось, так? Тут, бачите, такі лямочки е, з, не знаю, як це назвати, такі лямочки тут. Ну, чесно кажучи, бачите, воно якось не дуже якісно зроблено, але я вам покажу його і ззаді показую. Бачите, така теж як виріз буде тут на цьому суцільному купальнику. Що у нас по ціні? чотириста п'ятдесят дев'ять гривень на знижці. І артикул дивимось. Кому треба роздивитись, зупиняйте відео, записуйте, шукайте в додатку чи на сайті. Так, дівчата, прийшла в відділ Home. Хочу вам показати ось такі дозатори для мила. Дивіться, який цей гарний, сто вісімдесят гривень. О, сто вісімдесят дев'ять гривень, дивіться, краса. Потім ще мені сподобався оцей в формі мушлі. Просто шикарний. двісті дев'ятнадцять гривень. І є така теж під щіточки, дивіться, мушля, сто сорок дев'ять. Ну, хіба не гарний набір, дивіться. Потім ще хочу вам показати оцю милоту. Дивіться, яка копілочка. Копілочка коштує сто сорок дев'ять гривень. Нагадую, це я в Sinsay, а, який замість банзаю. Так, є, дивіться, різні чохольчики на телефони для діток і не тільки для діток. Он зі стічем є. дев'яносто дев'ять гривень чи від дев'яноста дев'яти гривень. Ну, треба приходити і дивитись. Ось такий Hello Kitty. Скільки це Hello Kitty? Давайте для прикладу подивимось. двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, хіба не гарний? Дитинці на подарунок. Супер. А що ще? Що ще? Так, багато дуже різних, бачите, рушничків. І такі, і такі маленькі. Дивіться, маленькі по сто дев'ятнадцять гривень. Butter Yellow, якщо вам видно такий колір. Як вам? О, дивіться, який гарний колір. Маленькі по сто дев'ятнадцять, яскраво рожеві є сто шістдесят дев'ять гривень, розмір сімдесят на сто сорок. Ну, взагалі дуже такий великий вибір. Ось тридцять на п'ятдесят такого приємного кольору. сто шістдесят дев'ять гривень.
Так, йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі. Такі полунички я вам вже показувала десь. А ось цей перчик ми, до речі, не бачили. Ніде я такого не бачила в ніякому sinsay. Так, ціна тут яка? сто вісімдесят дев'ять гривень. Хм, прикольний. Для овочів, для фруктів. Дуже прикольно. Так, це перчик. Давайте ще подивимось на помідорку. Це помідорка? Це помідорка? Ну, схоже на помідорку. Така подвійна тарілочка. Ціна двісті дев'ятнадцять. Ой, краса, яка неймовірна. О, а ось дивіться, бачите, це щоб лимончик чавити. Так, от тут чавиш, отак виливаєш, отак от. У мене, до речі, нема чавилки для лимону. Зараз подивлюсь, десь знайду ціну, подивлюсь, скільки воно коштує. Дівчата, оця чавилка сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, прикольно, взагалі я такого ще не бачила. Ви бачили таке? Ну, гарно ж. Так, що нас ще цікавить? Що нас... Ну, це такі стандартні тарілочки. Давайте оці глянемо піалки. Так, ці піалки сімдесят дев'ять гривень. Ось така одна. Є ще такі тарілочки. Мені одною рукою не дуже зручно дістатися до них. Я зараз вам ще красу покажу. Дивіться, ромашечка. Вау, боже, я б таку взяла. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, це взагалі, ну така красива. Я її візьму.
Не кажіть.
Моєму чоловіку, що я хочу її взяти. Посуд – це моя слабкість. Ну, люблю я посуд, ну що я зроблю? Так, ну що, глянемо ще чашечки. Ось ця така класна. Дивіться. Котик. сто тридцять дев'ять. Краса. Боже мій. Ну, це просто. Так, ця теж прикольна. Ну-ка. дев'яносто дев'ять. Я щось все беру рожеве. Ну, це як вам, дівчата? Це що? Виноград чи ожина? Ожина чи виноград? На що вам більше схоже?
Мені, напевно, на виноград. Чи на ожину, не знаю. Так, ціна сто вісімдесят дев'ять. Але можна дочекатися і знижки. Ви знаєте, ось тут в центральному sinsay, напевно, самий великий вибір чашок. Дивіться. Кому треба якась цікава чашка, хто з Дніпра, дівчата, їдьте сюди. У мене навіть глаза розбігаються. О, а оце що? Що це за слонярич? Слонярич. Ай, боже мій. Дивіться. Видно вам. Так, ціна сто вісімдесят дев'ять. Прикольно, прикольно. Ой, так. Тільки треба все дуже акуратно. Давайте ще вишеньки подивимось. сто вісімдесят дев'ять. Веселі дівчата. Так, ну що, все? А, давайте ще ось цю з лимончиками. Теж, до речі, непогана така, бачите, широка і дуже зручна оця тримачка. Так, ціна в нас сто шістдесят дев'ять. Ну що, дівчата, напевно, я вже піду. І ось мої чашечки, ось, ось які я вам вже показувала в шорцах. Піду я, дівчата, бо щось я в цьому відділі товарів для дому затрималась. Дівчат, ще вам покажу білизну, такий бюстик, дивіться. Такі, ну, я так думаю, що це не прям на велику, на великий бюст, але він дуже-дуже прикольний. І ціна, дівчата, дивіться, двісті дев'ятнадцять гривень. Якщо в додатку будете дивитись, ось артикул. Так, і ще, здається, є іншого кольору. Зараз. Дивіться, і ще є ось такого плану. О, теж такий ніжний, гарний. Так, тут ціна у нас сто шістдесят дев'ять гривень взагалі. Такі прикольні, ніжні. Так, сто шістдесят дев'ять показала артикул, зараз секундочку покажу. Так, ось артикул. Ну, клас. Так, дівчата, як вам мої окуляри? Подобаються? Ой, боже, в мене вже сивина, треба фарбуватись. Так, що хотіла сказати? Як вам окуляри? Подобаються, не подобаються? Кажіть. Ну, таке ще, знаєте, прикольно.
Так, показую вам, дівчата, їх поближче. Дивіться, окуляри губки. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Треба буде якось зайти в Sinsay ще переміряти їх окуляри. Але вже все, пішла, я часу немає. Ще на виході хочу показати вам ось цю, я не знаю, що це. Це не ланцюжок, це така як стрічка з підвіскою. Дивіться, яка гарна квіточка. Коштує вона сто дев'ятнадцять гривень. Мені здається, на шию це буде виглядати під гармонійний лук дуже навіть симпатично. Дівчата, на цьому влог завершую. Сьогодні буде тільки відео Sinsay, бо більше нічого не встигла зняти. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, вам все сподобається. Як завжди, зустрінемось з вами у новому відео.